Плідна зустріч для обговорення подальших шляхів співпраці. В Полянську територіальну громаду на Мукачівщині завітала поважна делегація представників проекту USAID «Підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування «ГОВЕРЛА», яку очолив керівник проекту Габріель Абрагам та керівник програм з розвитку місцевого самоврядування і децентралізації влади Агентства С Ш А з міжнародного розвитку USAID Марат Кюрчевський.
Ми обговорювали допомогу, яку проект «ГОВЕРЛА» надає Полянській територіальній громаді. Вона включає технічну допомогу органу місцевого самоврядування та ряд заходів з надання, з покращення надання муніципальних послуг. Подальша підтримка включатиме заходи з місцевого економічного розвитку, розвитку туризму, міжмуніципальне співробітництво, роботу з молоддю, адвокацію, молодіжну адвокацію, а також роботу молоді з муніципалітетом.
Для мене сьогодні велика честь і гарна нагода особисто відвідати громаду. Я в перший раз тут, тобто ми працюємо вже певний час, і я читав звіти і, і слідкував за виконанням проекту, але для мене це нагода особисто познайомитися з людьми і побачити, що насправді ми тут зробили в, в реальності. Працюємо над створенням, над розробкою стратегії розвитку громади, яка буде таким основоположним документом для подальшого розвитку і в сфері туризму, і в сфері місцевого економічного розвитку, і в наданні послуг. Сьогодні багато почули про те, які елементи цієї стратегії будуть включені. Ми також говоримо про певну тверду допомогу, тому що зрозуміло, що з початком війни ми сьогодні почули такі чуттєві, чудові історії, як громада відкрила двері для внутрішньо переміщених осіб.
Полянська територіальна громада близько року одна з десяти громад-партнерок проекту «ГОВЕРЛА». Участь у ньому стала можливою завдяки зусиллям полянського сільського голови Івана Дрогобецького, який наразі боронить країну на передовій. Відтак у рамках ефективної співпраці американські партнери надали для громади необхідну допомогу для місцевих жителів, внутрішньо переміщених осіб та ЦНАПу Полянської сільської ради.
Комп'ютери, які були надані, ми, звичайно, змогли надати більші, ефективніші послуги через ЦНАП, тому що всі види надання адміністративних послуг збільшилися.
Very, it is uh, very diverse. The computers that was provided, we could uh, uh, we could provide better service, better municipal services in our administrative service center, because all we, we, we increased the volume of administrative service center, and we were not ready for such scope of uh, activities.
Ми не готові були на такі, на, на такий обсяг роботи, тому що починаючи з двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, через нашу громаду, через ЦНАП ми моніторили потреби внутрішньопереміщених осіб для того, щоб пізніше могти їм надати ту допомогу, яку вони потребували.
Starting uh, uh, the, from the beginning of war, uh, we, we were monitoring the needs, uh, we, we were addressing the needs uh, of I D Ps uh, for you factors in that uh, community.
А це більше двадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Далі надана допомога для місцевої пожежної команди.
We, uh, then we received assistance for uh,
Звичайно, інфраструктура Була перевантажена.
Fire brigade. And uh, of course, the infrastructure was overloaded.
Тобто були в нас і пожежі, на жаль, тому що не розраховані були ні ті готелі, ні ті приватні садиби на прийом такої кількості людей.
There were um, sometimes uh, fires uh, broke out because and very relevant.
Генератори – це окрема вдячність, тому що в нас є, є шелтери для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Generators, there's separate thanks for generators because we have shelters for uh, accommodation of uh, I D Ps, and nobody thought that we will have electricity um, uh, outages.
Ніхто не гадав, що нам будуть відключати світло. А світло – це є зимовий період і опалення. Ми звикли вже до таких умов, що без світла ми як без рук.
And uh, you know, we, we have we are used to having electricity.
Тобто ці генератори нам стали вкрай також на допомогу.
Учасники зустрічі обговорили три важливі аспекти співпраці – підтримку розвитку спроможності громади проектом «ГОВЕРЛА», пріоритети подальшого співробітництва, а також використання обладнання, яке передали Полянській територіальній громаді. Як зазначив заступник Полянського сільського голови Руслан Ребриш, одне з головних завдань, яке нині стоїть перед громадою – будівництво сміттєпереробного заводу, який вирішить екологічну проблему на Закарпатті.
На даний момент
Contribute to development of the project uh,
ми шукаємо співфінансування, щоб його реалізувати.
design of this uh, plant.
Попередньо до війни була домовленість із Офісом президента, що держава допоможе нам реалізувати цей проект на Закарпатській області, і в двадцять другому році він вже мав бути, цей завод, відкритий.
We are looking for uh, co-funding uh, for building this plant, because before the war we uh, had agreement with the Office of the President that the government will provide us some funding, but unfortunately the war broke out and uh, this uh, issue has been suspended.
Ну, на жаль, так ся стало, що в Україні розпочалася війна, і поки що це питання призупинено. Тобто громада наша готова і до таких проєктів масштабних екологічних.
So our community is ready to um, uh, implement uh, such large-scale um, uh, environmental project.
Крім того, до цього екологічного кластера входить ще очистка води, тобто будівництво очисних споруд.
Учасники заходу обговорили важливі аспекти співпраці та визначили подальші кроки підтримки Полянської громади. Опісля проінспектували стан та використання обладнання, яке було передано для громади в рамках співпраці з проектом «ГОВЕРЛА».